Останніми тижнями в нас були нескінченні дошки, і єдиним відпочинком було сховатися вдома. Але минулого тижня хмари раптом розійшлися, і ми отримали цілий тиждень морозних, але сонячних днів. Коли трапляється така нагода, я відкладаю всі справи, щоб вийти в сад. Ось що варто працювати в сонячні зимові дні. Прибирайте доріжки та тротуари. Дощ, сніг і вітер можуть зруйнувати всі акуратні межі вашого двору. Мульча і ґрунт, які ви засипали на грядки кілька місяців тому, тепер можуть бути розкидані скриз. Тому перше, що я роблю, це прибираю. Підмітаю тротуари, коли смороду висохнути-це зменшити ризик посковзнутися на мокрому листі. Після прибирання можна розсипати трохи піску для кращого зчеплення. Згрібайте листя назад на грядки, йому потрібен лише день-два сонця, щоб повністю висохнути. Це значно полегшить роботу з прибирання листя граблями або повітряним пилососом. Також перевірте, щоб мульча не накопичувалася біля основи дерев і кущів. Хоче мульча дуже корисна для грядок, коли вона мокра, вона може стати джерелом вірусів і грибів для рослин. Просто відсуньте її від стовбурів. Працюйте з ґрунтом. Зараз чудовий час для висадки рослин, якщо земля не замерзла. Ви помітите, що ґрунт м'який і легко піддається копанню. Мрієте про фруктові дерева або троянди? Ваш садовий центр із задоволенням вам допоможе. Пам'ятайте, що яма має бути втричі глибшою та ширшою за пластиковий горщик, у якому рослина продається. Тож беріться за лопату. Якщо ви не відчуєте собі настільки амбітним, то, як не дивно, зараз найкращий час для боротьби з бур'янами. Їх зараз мінімум, але ті, що ви бачите на поверхні, може перетворитися на справжнє нашестя навісні. Видалення бур'янів зараз значно полегшить ваше життя навісні. Крім того, після дощів і снігу земля м'яса, і бур'яни легко витягуються. Хоче це звучати не дуже привабливо, сидіти на землі і повільно прополювати грядки – це справжня медитація, яка дозволяє провести годину на свіжому повітрі. Переверніть компост. Я часто забуваю про компостні купи, але важливо перевертати компост, щоб до весни він повністю перегнів. Візьміть лопату або виделки і перемішайте купу, звертаючи увагу на ті, що ви бачите і відчуєте. Якщо компост збалансований за вуглецем і азотом, дехто називається це коричневим і зеленим, він не матиме неприємного запаху і винен розкладатися. Зазвичай проблема не в нестачі азоту, а в нестачі вуглецю. Тому якщо ваш компост не перегниває, додайте сухе листя, картон, газети або щось інше, що відноситися до коричневого. Посадити моркву. Ці яскраво помаранчеві овочі важко проростити, їм потрібна темна і постійна волога.
Саме тому зима ідеальна година для їх посадки. Дозвольте природі зробити роботу за вас, адже дошки і сніг незабаром повернутися. Ще одна перевага – насіння моркви, яке перезимувало в ґрунті, дає солодші коренеплоди. Ви не побачите результатів до весни, але в квітні вас чекатиме приємний сюрприз. Розсійте насіння по поверхні піщаного ґрунту, не глинистого, і злегка присипте землею. Дехто накриває насіння брезентом або картоном, щоб зберегти вологові, але в цю годину року це не обов'язково. Як тільки опади почнуться знову, смороду навряд чи припинятися, поки насіння проростає. Очистіть годівниці для птахів. Мало що тішить мене більше, ніж спостереження за колібрі в моєму дворі, які б'ються за право годуватися з моїх годівниць, особливо коли температура падає. Але стягування я не так ретельно доглядаю за годівницями, як равлика. Поки сонячно, саме час зняти годівниці і ретельно вимити їх з відбілювачем. Через пташиний грип, який поширився по всій країні, важливо захищати не лише птахів, але й своїх домашніх улюбленців. Якщо ви не впевнені, що зможете підтримувати необхідний рівень чистоти, можна взагалі прибрати годівниці. Відвідайте садовий центр. Навесні вам доведеться стояти в черзі, щоб отримати консультацію про свій сад або конкретні рослини, і, ймовірно, ви будете спілкуватися з сезонними працівниками. Стягування в центрі працюють лише постійні співробітники, і смороду – справжнє джерело знань. До того ж, їм, мабуть, трохи нудно, а в центрі, швидше за все, є гарні знижки. Прийдіть годину-дві, прогуляйтеся центром, розпитайте про садові проекти, які відкладали, і купіть рослини за вигідними цінами.